Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Дня, шановні колеги! Вітаю вас на засіданні вчителів методоб'єднання вчителів природничо-математичного циклу. Дозвольте представитись, я Самокиш Світлана Василівна, вчитель математики Жданівської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Магдалинівської районної ради Дніпропетровської області. До вашої уваги мій майстер-клас «Роль проблемних та частково пошукових методів навчання в оптимізації навчально-виховного процесу». Мета нашого майстер-класу – популяризувати свій досвід роботи, познайомити з методами та прийомами, які я використовую в своїй викладацькій діяльності. Відомий математик Хінчин писав: перед учителем математики стоїть нелегке завдання – перемогти у свідомості учнів уявлення про сухість, формальний характер, відірваність від життя і практики його науки. Чи вдається це мені? Давайте познайомимося з думкою моїх учнів.
На уроках Світлани Василівни завжди цікаво. Люблю, коли голова працює, отримую від цього задоволення. Уроки математики ніколи не бувають довгими. Не помічаєш, як пролітають аж сорок п'ять хвилин.
На уроках математики зовсім немає вільного часу. Оцей матеріал важливий, оцей цікавий, а цей і в житті пригодиться.
А що ж думають наші старшокласники?
Математики намагаємося бути чесними з учителем і самі з собою, що знаю, що вмію, а що викликає запитання.
Я вчуся перемагати свої сумніви, висловлювати і доводити свою думку.
Математика – наука точна. Вчуся ставити запитання і давати відповіді на них.
На уроках математики ми пізнаємо світ, отримуємо знання, які нам будуть потрібні в майбутньому.
Ідучи на кожен урок, я чітко розумію, що саме я, вчитель, формую компетентності майбутнього випускника: соціально-трудову, загальнокультурну, навчально-пізнавальну, інформаційну і компетентність особистісного самовдосконалення. І щоб проконтролювати результати своєї роботи, на кожному уроці обов'язково запитаю своїх учнів, що ж сьогодні на уроці.
Навчуся і зрозумію.
Усвідомлю і засвою.
Проаналізую і відкрию.
Розкрию і зроблю висновки.
Сучасний урок – це не просто основна організаційна форма навчання, це форма взаємодії, взаємовідносин учителя і учнів. Це діалог знань учителя і бажання учнів отримати ці знання. Луї де Бройль сказав, знання – це діти здивування і зацікавленості. Всі добре зрозуміти біблійську заповідь, що тільки тоді проростуть паростки виноградної лози, коли вони будуть посаджені у підготовлений ґрунт. Поступово і непомітно. Я намагаюсь вести дітей від найпростіших істин до вершин математичних знань. Замість викладання навчального матеріалу у готовому вигляді я підводжу їх до перевідкриття теорем, їх доведення до самостійного формулювання визначень. Так, при веденні поняття паралелограм у сьомому класі я пропоную виконати наступне завдання. Проведіть дві паралельні прямі. Перетніть їх двома іншими також паралельними прямими.
Угу.
І охарактеризуйте фігуру, яку ви отримали в результаті даних дій.
Це пря... Це чотири. А. Утворився чотирикутник.
Будь ласка, що у вас вийшло?
Утворився чотирикутник.
І
Сторони його паралельні.
так, підкоректувавши відповіді учнів, я допомагаю їм дати означення і характеристику властивості теми множення десяткових дробів у п'ятому класі розпочинаємо із задачі.
Паралелограм.
Знайдіть площу прямокутника, довжина якого одна ціла п'ять десятих дециметра, а ширина нуль цілих чотири десятих дециметра. Як ви думаєте, що наші учні запропонують зробити, на вашу думку?
Учні запропонують знайти площу прямокутника таким чином. Треба помножити довжину на ширину.
І дійсно, вони переходять, але вони виникають наступна ситуація. Їм треба помножити числа, які множити вони не вміють. І як е, вихід із даного становища вони запропонують, на вашу думку?
Дециметри перетворити в сантиметри.
Вони перетворять дециметри в сантиметри, отримують відповідь у сантиметрах квадратних. І тільки моя підказка, що один дециметр квадратний – це сто сантиметрів квадратних, і прохання перейти у дециметри квадратні, ми отримаємо результат. Виконавши декілька разів одні й ті самі схожі завдання, помінявши цифрові дані, підводжу дітей до розуміння правила множення десяткових дробів.
Немає єдиних вказівок, як створити проблемну ситуацію. Це залежить від особистості вчителя, від дітей, з якими ви працюєте. Але немає таких дітей, які б не любили гри. Тому, переходячи до теми формули скороченого множення у сьомому класі, я запропоную дітям, тим, хто найкраще засвоїв множення многочленів, позмагатися зі мною. І вийшовши до дошки, звичайно, знаючи формули скороченого множення, я перемагаю надзвичайно короткий термін. І учні шукають причину, чому ж сталося так, що учитель вийшов переможцем. Як ви думаєте, яка буде відповідь?
Вчитель має якийсь секрет.
Правильно, діти скажуть, що вчитель має якийсь секрет, має якусь те, чого не знають вони. Ну що ж, в такому випадку почнемо шукати, що ж знає вчитель, а не знають діти, і розв'яжемо наступну задачу. Знайдіть, будь ласка, площу ось таких двох квадратів. Як ви думаєте? Ну, от подивіться, будь ласка, вони перед вами є. І так, площа синього квадрата, будь ласка.
А плюс Б помножити на два.
На два чи само на себе?
Само на себе.
Ага, помножте само на себе. Будь ласка, дайте аналіз наступної фігури.
Наступна фігура складається із чотирьох фігур. Два квадрати, два прямокутника.
А яка площа цих квадратів?
А, А квадрат, Б квадрат.
І площа прямокутників?
А Б квадрат.
І площа прямокутників А Б. І таким чином ми з вами поступово, поступово прийдемо до розуміння формули скороченого множення, адже перед вами два однаковісіньких квадрати, і можна ці рівності прирівняти між собою. При створенні проблемних ситуацій постійно підштовхуєш учнів робити порівняння, узагальнення, висновки, співставляти факти. Так, при темі сума членів арифметичної прогресії розповідаю слідуючий епізод. В класі, де навчався видатний німецький математик Гаус, учитель запропонував учням знайти суму чисел від одного до ста. Не встиг учитель присісти на стілець, а маленький Гаус уже дав відповідь п'ять тисяч п'ятдесят. Як ти швидко це обчислив? Я не обчислив, я помітив закономірність. Будь ласка, а ви помітите цю закономірність?
Да.
М-м, да, давайте подивимося з вами.
Да, тому що один плюс сто буде сто один.
Тобто сума першого і останнього сто один. А надалі?
два.
А другий і дев'яносто дев'ятий?
сто один.
А третій і дев'яносто восьмий?
Сто
А скільки таких пар ми маємо?
п'ятдесят.
п'ятдесят. І тобто, що ми матимемо надалі, щоб знайти суму всіх цих чисел, нам не потрібно виконувати додавання. А що ми робимо? Ми просто-напросто множимо сто один на п'ятдесят і отримуємо цю суму.
виводимо.
І тільки тоді я ставлю завдання виразити закономірність формулою для любого члена арифметичної прогресії.
Розв'язання проблеми може відбуватися у формі дебатів, дискусії. Так, при вивченні теми множення многочленів я пропоную учням сьомого класу розв'язати завдання ось такого типу рівняння. Х мінус чотири помножити на х плюс дев'ять дорівнює нулю. Як ви думаєте, дії учнів сьомого класу, як ви думаєте, що вони зроблять?
Ну, по-перше, учні м, відкриють дужки, зведуть подібні доданки і прийдуть до квадратного рівняння.
Це учні сьомого класу, вони не вміють розв'язувати квадратні рівняння. І тому вони, бачачи, що потрапили в проблемну ситуацію, в ході дебатів все ж таки повернуться до, звичайно, при допомогі, за допом-, при допомозі вчителя, повернуться до умови рівності добутку нулем. Ситуації сприяє розвитку нестандартного мислення. Особливе місце в сучасному навчанні має робота в парах або в малих групах. Саме цьому, при цьому засвоюється досвід співробітництва, спілкування, відповідальності. При вивченні теми теорема Піфагора у восьмому класі я прошу розглянути конкретне завдання за готовими кресленнями. Будь ласка, знайдіть площі квадратів, які ви бачите перед собою. І так, якщо ми попробуємо в буквенному виразі, то що ми матимемо?
А.
Першої фігури буде А у квадраті, другої фігури буде Б у квадраті і третьої червоної С у квадраті.
Ми сказали з вами у буквенному вигляді. А тепер, будь ласка, виміряйте сторони даних фігур, які у вас, і що ви отримаєте?
Зелений квадрат шість квадра... шістнадцять квадратних сантиметрів, синій квадрат дев'ять е, сантиметрів квадратних і червоний двадцять п'ять сантиметрів квадратних.
А у вас, здається, дещо відрізняються числа.
Так, звичайно, перша буде вісім у квадраті, це буде шістдесят чотири квадратних сантиметри, червоного це буде десять у квадраті, сто квадратних сантиметрів, і синій шість у квадраті, тридцять шість квадратних сантиметрів.
А чи можна порівняти площі двох маленьких квадратів і великого квадрата? А чи можна пов'язати сторони цих квадратів і фігури, яку вони обрамляють? І так поступово, крок за кроком, крок за кроком, і ми приходимо до залежності між сумою квадратів катетів та квадратом гіпотенузи. І мені тільки залишається назвати цю залежність теоремою Піфагора і показати декілька красивих її доведень. Досить часто на уроках я для створення проблемної ситуації використовую протиріччя між практичною діяльністю учнів і знаннями вчителя. Ну, будь ласка, зараз перед вами є ось такі невеличкі заготовочки. І я прошу вас із цих заготовок попробуйте скласти трикутник. І учні намагаються побудувати трикутник із сторонами три сантиметри, два сантиметри і шість сантиметрів. І як би вони не намагалися скласти ці відрізки в одне єдине, як би вони не пробували, вони приходять до висновку, що з даних відрізків,
Такої довжини трикутник не можна
Неможливо, неможливо
тобто
утворити.
отримати третю вершину.
третя вершина не отримується. І поступово ми приходимо до нерівності трикутника.
Далі значну увагу ми саме створюємо для дослідницьких практичних робіт. І знову ж таки, перед вами є круг, перед кожним із вас зараз лежить круг. Я попрошу вас виміряти довжину кола і діаметр цього круга. Так, вдається? Ну, а тепер, будь ласка, знайдіть відношення діаметра до довжини. Поділіть діаметр, поділіть довжину кола на діаметр цього кола. І яке число ви отримали?
В нашому випадку відношення дорівнює три цілих сто сорок вісім тисячних.
А у вашому?
А в нашому випадку відношення дорівнює три цілих сто сорок шість тисячних.
А тепер покажіть, будь ласка, один одному те коло, з яким ви працювали. А відношення у вас практично одинакові. І ми поступово вводимо число пі, проводимо невеликий екскурс у минуле і розповідаємо про число пі. І так, далі. Проблемне навчання стимулює творчу діяльність учнів, яка перетворює їх на активних учасників навчально-виховного процесу, дає змогу глибше засвоїти матеріал і створення сприятливого мікроклімату, психологічного комфорту на таких уроках учні відчувають себе не гостями в кабінеті математики, а повноправними її, її, її господарями. Знову ж таки, така невеличка цікавинка. Подивіться, будь ласка, учні сьомого класу при вивченні паралельних прямих. Скажіть мені, будь ласка, чи бачите ви паралельні прямі? Паралельні вони чи ні, на вашу думку?
На перший погляд, ні.
Не от...
На перший погляд ні. У вас є лінійка, у вас є косинець. Перевірте, будь ласка, чи паралельні прямі?
Мгм.
Тобто, що ми маємо?
На кожному малюнку прямі паралельні.
Отже, ми маємо те, що необхідно не тільки вірити своїм очам, а користуватися певними математичними ознаками. Починаючи з восьмого і до десятого класу, ми досліджуємо одиничне коло на таких практичних роботах. І всі ті надбання і напрацювання, які я отримала за, за свою діяльність, я узагальнила у посібнику тригонометричні функції. Такий посібник складається із чотирьох частин. Це картки теоретичних знань, це тестування і це практичні і графічні тренінги для самоконтролю та контролю знань учнів. Але все ж таки слід зазначити, що при всій повазі до проблемних методів навчання я все-таки відмічаю і недоліки. Недоліками саме такого навчання є те, що проблемне навчання потребує великої затрати часу. Особливо гостро відчуваються індивідуальні відмінності учнів. Активну участь у розв'язку проблеми приймають лише тільки окремі учні, а деякі можуть виявляти пасивність. Тому в своїй діяльності я використовую і інші сучасні технології навчання. Це і метод проєктів, це і групові технології навчання, це знову ж таки ігрові технології навчання.
Відомо, що як здібні, так і слабкі учні вимагають нестандартних підходів до їх навчання і виховання, диференціації, індивідуалізації роботи з ними. З учнями, що виявляють початковий і середній рівень навчальних досягнень, я займаюся на е, рівні обов'язкового мінімуму, тобто відповідно до критеріїв оцінювання навчальних досягнень. В роботі з такими учнями я досить часто використовую картки інструкторів. Ось, будь ласка, перед вами така картка-інструкція для е, при використання при темі формули скороченого множення. Для учнів з більш високим рівнем навчальних досягнень вона має трішки інший вигляд, який потребує значно більших затрат. Учні, які краще володіють матеріалом на високому рівні навчальних досягнень, можуть допомагати мені перевіряти роботи. Наступний тип карточок – це карточку «Роблю я, зроби ти». Так, при розв'язанні, при використанні таких карточок учні з першої групи отримують карточки з детальним поясненням кожного кроку. Роблю я, роби ти, роблю я, роби ти. Учні, що мають, дося... що мають достатній рівень навчальних досягнень, мають тільки теоретичну підказку. Ось перед вами приклад такої карточки, що має теоретичну підказку і завдання для того, щоб вони могли використати цю теоретичну підказку. Учні ж з високим рівнем навчальних досягнень це отримують задачі, розв'язування яких потребує нестандартного підходу, тобто творчі задачі. В своїй роботі я намагаюся не тільки давати міцні знання своїм вихованцям, а й виховувати у них загальнолюдські якості, що характеризують всебічно розвинену особистість, чуйність, людяність, доброту і справедливість, відповідальність за свої вчинки, точність і пунктуальність. Основні риси, які я прищеплюю своїм учням. І я б дуже хотіла, щоб вони залишилися в них на все їхнє життя. Тож свій майстер-клас я закінчу декількома порадами з власного досвіду. У спілкуванні з дітьми будь правдивою та не забувай, що правда інколи вбиває. Будь принциповою та не забувай, що інколи це можна ранити душу. Доброю, тільки не замінюй добро вседозволеністю, тактовною та май сміливість говорити неприємні речі. І проконтролювавши саму себе і результати нашого майстер-класу, я попрошу вас продовжити речення сьогодні на майстер-класі я.
Сьогодні на майстер-класі я зрозуміла, як створювати проблемні ситуації на уроці.
На сьогоднішньому майстер-класі я переконалася, що даний метод є ефективним на уроках природничо-математичного циклу.
Сьогодні на майстер-класі з математики я усвідомила, що проблемні методи навчання відіграють важливу роль в оптимізації навчально-виховного процесу.
Сьогодні на майстер-класі Світлани Василівни я зробила висновки, що уроки математики сприяють соціалізації особистості.
Я дуже вдячна вам, колеги, і єдине, що хочу сказати, зібратись разом – це початок, трудитись разом – це прогрес, а працювати разом – це успіх. Дякую за увагу.
Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба.